Вітаю вас, друзі! Днями у росіян запитали, як вони ставляться до того, що російська армія втекла із Херсону, і вони чомусь не змогли відповісти. Наші війська здали Херсон. Ну Я ще на, на свободі хотів би знаходитися. у пацілі Херсона Росіянам? Чомусь дуже неприємно говорити взагалі на цю тему. На тему чергової поразки російської армії. А це. Та Херсона є хто такі-то не знаю, не нідработу, може цікаво, що ж такого сталося? Адже і ще напередодні повномасштабного вторгнення росіяни кричали, як вони збираються усіх побідіть. Побідім, кого то побідім. А кого побідім? Тепер замість того, щоби побідіть, росіянам чомусь дуже обідно. Обідно звісно за все. Обідно. Спасибо. Кожна ваша підписка на мій канал, друзі, збільшує вашу русофобію, тому обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, і а вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало більше переглядів. І сьогодні будемо із вами спілкуватись про те, що відбувається на тимчасово окупованій території Херсонської області. Пам'ятаєте, днями я у випуску показував, як російські солдати казали, сказали, що вони тікали дуже добре із правого берегу Дніпра, що їхня втеча була просто прекрасна, і просто люди з виду, Наскільки це було тщательно, хорошо спланірована, і просто. Атлічна виконана операція. Так ось мені скинули ексклюзивне відео того, як росіяни насправді тікали. Група окупантів сіла у човен, хотіла знищити інший човен, який залишався біля берега, але раптом по них почали стріляти. Свої ж. Мілку розстріляй. Двіжок розстріляй. Свої! Никаких потерь среди личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств. Не допущено через політику Ютубу я не можу вам показати, на жаль, повне відео. Але якщо що, воно традиційно є у мене у телеграм-каналі. Посилання лишаю в описі до цього відео. А ще справи у російських загарбників якось не дуже вже і на лівому березі Дніпра. Вони поки іще сидять у Олешках. Це навпроти Херсону, але скаржаться, що туди прийшов типовий руський мір. Немає води, немає світла, немає зв'язку. За Є російські ганчірки. У місті немає електричності, немає зв'язку. Ну На адміністративних зданнях бачимо флаги Російської Федерації. Окупаційна адміністрація Олешок повідомляє, що вона, начебто, займається евакуацією місцевих. Кожен день ми евакуюємо, починаючи з утра, закінчуючи дітей до 17.00. Евакуюємо людей. Проте насамперед із міста тікають зараз російські пропагандисти. Так, выскакиваем из-за лешек. Возможно, последний раз мы тут. Ну мы сейчас отсюда выскакиваем и даём газу. А вот российские солдаты там ещё поки залишаються, ховаються у підвалах. Ви в підвалі уже сколько час, часу? 1,5 часа. А, у кого-то уже обеденный перерыв. Проте далеко не усі російські солдати сидять на своїх позиціях на лівому березі Дніпра. Наприклад, мобілізовані починають тікати зі своїх позицій. Ми воєннослужащі 359-го Смоленського мобілізованого полка. Вчора ми були винуті організовано, отойти від наших позицій. їм чомусь дуже не подобається те що вони приїхали на війну вбивати українців а українці беруть і по них стріляють ми займалися своїми битовими справами, і по нам був нанесений доволі мощний мінометний обстріл якого були погибшими. Вони хотіли поскаржитись командуванню на те, що вони приїхали на війну, а на війні по них стріляють, але не змогли цього зробити. Бо із командуванням немає зв'язку. Треба було брати приклад із тих окупантів, по яких стріляли свої, коли вони тікали через Дніпро, і просто для зв'язку гучно кричати. В результаті випадки скоректувати наші дії, оказалось, що у нас немає зв'язку. ні з ні з руководством полка. Ні з командуванням батальйона, ні навіть між подрозділями не було організовано ніякої зв'язки. Зрештою, саме тому вони й були змушені втекти зі своїх позицій. А ще розповіли, чому українці мають іще більше допомагати українській армії, зокрема безпілотниками. До слова, якраз ми зараз закуповуємо нову партію. Підлітали дрони, просто вказували місця і одна подрозляння позиції. Одного из подразделений были полностью уничтожены. Далее прилетели квадрокоптеры, которые способны нести на себе э, заряды гранаты. Началі скасувати їх точно в ячейці. Я гадаю, що даремно вони записали оце відео, тому що їхні матері можуть це побачити, потім будуть записувати нові відеозвернення і солдатів, зрештою покарають. Говоряти, е, що якщо твоя мать там не успокоїться. Скажи їй, то ми заберемо у тебе телефон. Ми тебе накажемо. Так і так і знаєте, що. Е... Ти будеш страдати із за своєї матері. Можливо, навіть росіянам доведеться взяти своїх мобілізованих у полон, як вони вже неодноразово робили із тими, хто відмовлявся йти воювати. Він сидів запертим в підвалі в місті з іншими відказниками. Це в подвалі, де зараз знаходяться всі відказники. Как брат сказав, і там сейчас находится, где то находилось, когда они були 250 человек. Це просто плен. русський плен. Але родичам мобілізованих росіян точно не варто переживати, точно не слід за щось турбуватися. Тому що навіть якщо їхні батьки чи сини подохнуть на війні проти України, або якщо їх розстріляють свої, завжди можна отримати ні, вже навіть не грабову ладу, а просто вугілля. У нас і отця, виходить, забрали по за роботі, теж і мужа мобілізували якби. Самі все тепер тільки робимо. З цим хорошо нам по Втеча росіян із Херсону на лівий берег Дніпра абсолютно ніяк їм не допоможе, тому що збройні сили України звільнять усю територію України, виб'ють російських загарбників, де б вони на нашій землі не перебували. І давайте повернемося до того, що думають самі росіяни про те, що їхня армія ганебно втекла. А нічого вони не думають. Вони взагалі не можуть зрозуміти, що ж відбувається. Як це Какете герзон як це пане, а на чому? була що Я, я ваше не можу. Але до деяких усе ж таки доходить прозріння. Виявляється, що Херсон це таки Україна. А у Росії справи будуть тільки гірше. Ну знаєте що це не наша територія. Мені так така. Здається... Нічого хорошого не буде. Я маю для росіян дуже просту пораду. Якщо вони не знають, що ж думати про чергову поразку російської армії, то їх завжди може навчити Ілля Києва той самий зрадник України, який втік на Росію, хоча раніше казав, що особисто вбивав російських солдатів. І Якщо потрібно було відвести війська на другий берег Дніпра, значить для цього існували про Подщоти, аналіз! Коротше, росіяни щодо Херсону і щодо будь-якої поразки російської армії ви маєте стулити ваші пельки, інакше і для Кива оцей клоун відправить вас у окопи. Що ви хочете? щоб війна йшла так, як вам подобається? Я прошу вручей, то довозьміть автомат в руки. і Становище російської армії на лівому березі Дніпра на Херсонщині погане і буде тільки погіршуватись, тому що збройні сили України не припиняють по ним постійно бити. І оскільки російська армія отримує поразку за поразкою і нічого із цим зробити не може, вони вдаються постійно до терору проти цивільного населення. Протягом останніх двох днів росіяни зробили кілька масованих ракетних атак по нашій енергетичній інфраструктурі. Структурі і сьогодні вже навіть і по газовій російська армія завдає ці удари і з авіації, і у тому числі із кораблів чорноморського флоту, саме тих, які були атаковані кілька тижнів тому невідомими маленькими човниками. Получив якісь один повріждення Дінестральщика. и фрегат Адмірал Макаров там поцарапали. данным, которые есть у меня, повреждения получили три корабля. Степень повреждення я пока не знаю. Це українська розробка, надводний дрон Камікадзе, який здатен завдати серйозної шкоди Чорноморському флоту Росії, тому самому флоту, який випускає по нас із вами ракети. Зараз триває збір якраз на один такий дрон, вартість якого становить 10 мільйонів гривень. Зібрано вже 4 мі. Мільйони, і я вас закликаю, друзі, обов'язково до цього збору долучіться. Усі необхідні реквізити я лишаю в описі до цього відео. Пам'ятайте, нам із вами далі буде непросто. Нам із вами далі може бути навіть складніше аніж зараз. Але ми обов'язково усі виклики витримаємо, ми пройдемо крізь усі випробування і переможемо. Але поки що для цього усі ми маємо працювати на перемогу та допомагати Збройним силам. України